Дорогі брати і сестри, ми стали свідками нелегкої розмови Ісуса з тими, хто Його слухав. Давайте спробуємо поставити себе на місце тих, хто слухав. Або спробуємо стати поруч з тими, хто слухав, знайтися в цьому натовпі. Коли Ісус промовляє до них і докоряє, і говорить нелегкі слова для них, що ми відчуваємо? Скоріше за все, ми станемо по стороні Ісуса. Чому? Стаємо по стороні справедливості, стаємо по стороні тих, хто говорить правду, тих, чиї слова мають силу, міць і мають свої, на нашу думку, позитивні наслідки. Давайте зараз знайдемося в ситуації, коли це до мене скеровані ці слова. Яка буде моя реакція? На сторінках Біблії у Старому Завіті ми знайдемо велику кількість імен пророків, які були покликані Господом, щоб проповідувати правду про те, що буде, якщо нічого не міняти у житті. Власне, пророки, справжні пророки, були скеровані для того, щоб голос Божий був почутий. В особливий спосіб в тих ситуаціях, коли вибраний народ відходив від Божої заповіді. І це було метою покликання пророка – проголошувати навернення, повернення до Бога, до Його любові, до Його заповіді, до вірність тому союзу, який був укладений між ними. Варто пам'ятати, що були і фальшиві пророки, ті несправжні. З історичного контексту і ми можемо знайти багато дуже літератури, щоб довідатися, що при дворах царських були пророки, ну, скажімо так, на зарплаті. Дуже коротко, це ті, які говорили те, що цар або інші хотіли почути, але не то справжнє Слово Боже, яке, можна ствердити, різало вухо, яке могло викликати обурення, незгоду і незадоволення. Ціла драматургія відбувається у житті пророка Єремії. Як молодий хлопець, він покликаний, щоб проголошувати.
Відкриваючи і читаючи про його долю, бачимо його внутрішнє змагання. Бо він має сказати правду, але має цілковиту свідомість того, що його не почують, що він буде відкинутий, і за це йому може щось статися. Отже, що йому робити? А ми можемо прочитати, як він говорить з таким жалем, що ти мене покликав, увів мене, Господи, своїм покликом, запалом, тою обіцянкою Твоєї присутності разом зі мною. Я дозволив себе увести. І у відповідь, що я чую? Ганьба, переслідування і так далі. І бачимо, як це справжнє пророкування не є таким легким. Ми, і це ми можемо довідатися з катехізму, це дуже просто, гарно, теж є покликані, щоб бути пророками. Більше того, є учинки милосердя для душі і для тіла. Один з таких учинків милосердя для душі є, щоб ми повчили того, хто сходить на погану дорогу. Чи це є легко? З певністю ні. Чому? Боїмося, що будемо відкинуті, незрозумілі для інших. Більше того, боїмося ворожнечі по відношенню до нас. Є і друга сторона. Хтось нам звертає спасенну увагу, щоб ми повернулися до Бога. Яка наша реакція? Іноді вона є так само подібна до тих учених у Писанні, які слухали Ісуса. Ми знаємо, що робити. Ми знаємо, як робити. Я знаю, що є краще. Але не відбувається переміни, щоб я прийшов до Бога. Метою проголошення, метою служіння пророка було, щоб повернутися до Бога, до Його закону, до Його любові, до Його заповідей. А отже, є такий шанс, що я можу вбити пророка і в собі, і вбити пророка в іншому. Не безпосередньо, завдаючи смерті фізичної, але бути закритим на те, що є Боже. Святе Писання дає нам відповідь, що нам робити, коли переживаємо такі трудні і важкі ситуації. Спробуємо послухати, що Господь промовляє до пророка Єремії.
А на це Господь сказав так: «Якщо ти навернешся, я приведу тебе знову, стоятимеш переді мною, як говоритимеш гідно, щиро, станеш моїми устами, тож ті обернуться до тебе, тобі ж не треба буде до них обертатись. Учиню тебе для тих людей непоборним мідяним муром. Вони на тебе натискатимуть, але тебе не подолають, бо я з тобою, щоб тобі допомагати і тебе рятувати. Слово Господнє. Я визволю тебе з рук безбожних і з рук насильників тебе врятую». А отже, запорукою доброго пророцтва, щоб бути добрим пророком, є особисте навернення. Чи звертали ми колись на це увагу? Можливо, легше сказати комусь те, що ми хочемо сказати, що воно є правильне, вірне, що воно є очевидне. Але запорукою і підтримкою для моїх слів буде те, що я сам намагаюся і хочу жити тим, що є Боже. В цьому була, є і залишиться міць пророцтва. Бог, який мене зміцнює, буде мене вести. Є й добрий приклад у Старому Завіті, коли людина відкриває своє серце, своє життя на те, щоб перемінитися, на те, коли приходить пророк, промовляє, і як би не було складно, як би не було гірко почути правду, людина відкривається на цю правду. Друга книга Самуїла, 12 розділ, вірші від 1 по 23. Цар Давид, після того, як вчинив конкретний вчинок, чужими руками вбив Урія Хетита, а його дружину взяв собі за дружину. Коли відбулася зрада, і коли пророк Натан, який намастив його на царя, приходить до нього і промовляє, говорить цю притчу про двох господарів, один дуже багатий, а другий дуже бідний. І той багатий забрав у того бідного все, що мав. Це козеня. Цар Давид обурився і говорить, такий має заплатити за свій вчинок. І пророк Натан, не боючись, говорить йому, це ти так вчинив.
Дивовижна реакція царя Давида. Він покаявся. Будучи царем, сильним, могутнім, який має владу, міг вчинити будь-як. Міг сказати пророкові: йди геть звідси, не докучай мені. Те, що зробив, то моє. Але покаявся передусім перед Господом. Чи є це можливе? Так, є можливе. Чи є це для нас складним? Є. Було, є і буде. Але чи є з Божою допомогою можливе, щоб передусім стати пророком для себе, щоб потім стати пророком для інших, є можливе. Що для цього треба? Довіритись так, як Єремія. Я буду тебе вести, але ти навернися до мене. Це навернення – це не тільки переміна життя, це величезна довіра до Бога в усіх аспектах мого життя. Тому, дорогі брати і сестри, навіть беручи приклад з Ігнатія Антіохійського, який міг би щось зробити, щоб втекти, а він говорить: я хочу стати жертвою, щоб потім був принесений плід. Не біймося довіритись Богові. Не біймося пророкувати і отримувати пророцтво. Як би складно не було, наскільки б мене не було тяжко почути правду про себе, потім приходить солодкий момент істини, в якому я радію, бо в цьому моменті є визволення. Пізнайте правду, і правда вас визволить.